Друзі, сьогодні хочу ще раз повернутися до теми ultralight. Останнім часом довкола ultralight з'являється багато нових різних висловлювань. Хтось намагається дати визначення, хтось виставити якісь кордони, хтось критикує чи висміює. Я не збираюсь зараз відповідати на чиїсь слова чи доводити щось, ну, як правильно. Це не дискусія з конкретними людьми і не спроба встановити істину. Я просто беру поширене твердження, яке я побачив останнє в інтернеті, які крутяться навколо ultralight, і хочу прокоментувати їх зі своєї перспективи. Це буде неправильна якась відповідь, а лише мій досвід, моя логіка і моє бачення. Тож давайте разом пройдемось по цих висловлюваннях і подивимось, що стоїть за ними насправді. Всім ultralight, друзі, це думки легкохода.
Und dann reiß ich der Puppe den Kopf ab.
І перше висловлення, яке досить часто є, звучить приблизно так. Ultralight – це фанатики, які воюють за 2 грами. Навіщо ви воюєте за 2 грами? <laughs> На мою думку, друзі, це взагалі така карикатура. Це якесь кліше, яке дозволяє не вникати глибше. Адже ultralight зовсім не про вагу як таку. Якщо ви не знали це, то я вам кажу, що ultralight – це не про вагу. Це про підхід і досвід. Йдеться не про заміну однієї важкої речі на трохи легшу, не про новий казанок, який важить 200 грамів менше, а про повну перебудову системи. Ultralight – це коли ти дивишся на спорядження цілісно. Укриття, сон, одяг, кухня, безпека, навігація, вода. І ставиш запитання, як зробити так, щоб це все разом працювало з мінімальною вагою. І тут є кілька ключових принципів, щоб дійти до цього. Перше – це системне зниження ваги, тобто поетапність, за яку я просто топлю. <laughs> Друге – функціональність, постійне тестування і досвід, який зростає з кожним виходом у похід в ліс. Тобто ultralight – повна перезбірка системи. Це не про те, що я щось зменшив, а це про це, що я переосмислив логіку своїх речей. І саме в цьому полягає суть. Тож, коли чую жарт або не жарт про 2 грами, я розумію, що це не про ultralight. Я розумію, що ця людина взагалі не розуміє, що це таке ultralight. Це про поверхневе якесь уявлення. Тобто ultralight – це рішення, яке змінює всю систему. Ще одна характеристика ultralight, яку я почув, прочитав. Ultralight – це непрактично. Чесно кажучи, для мене це взагалі звучить якось дивно, дико. Що означає непрактично? Непрактичне може бути не ultralight як підхід, а конкретна спроба зібрати спорядження без логіки і досвіду. Коли людина бере, наприклад, найтонший спальник тільки тому, що він легкий.
А потім, наприклад, замерзає. І це, друзі, не ultralight, це, власне, є Stupid Light. Два ролика тому я чи три розповідав про це. Stupid Light – це коли все вирішують цифри на вагах, а не умови маршруту. Справжній ultralight – це інше. Це коли система працює разом. Спальник відповідає температурі, тент витримує вітер та дощ, аптечка зібрана під конкретний маршрут. І головне, коли ти сам перевірив це на практиці. Тут працює принцип тестів. Ти виходиш у різні умови, в похід, в ліс, не знаю, кудись там, пробуєш, робиш висновки, і тільки тоді твій набір стає насправді практичним. Я вже це казав, поетапність – це дуже крута штука, яка формірує твій досвід зі спорядженням. Ну, вони якби разом працюють. Ну, це, наприклад, як ти купив електрокар, не зарядив його, поїхав, застряв десь і кажеш, що машина гімно. Але це не машина гімно, <laughs> це просто ти неправильно цим користуєшся. Це означає, що ти не зрозумів, як ним користуватись. Так само з легкохідством. Неправильно підібране спорядження дорівнює поганий досвід. Справжній ultralight – це коли все працює під твій досвід. Наступна річ, друзі, це <laughs> нещодавно я почув новий вислів адекватний ultralight. І одразу виникло питання, що це, бляха, взагалі таке. Бо слово «адекватний» звучить ніби красиво, але нічого не змінює. Ти можеш сказати, мені комфортно, я не мерзну, у мене зручна кухня, я беру тільки потрібні речі. І все це може бути, звичайно, що правдою. Але якщо твій рюкзак насправді важчий, ніж це прийнято в ultralight, то це вже, ну, трішки інша категорія. Це просто легкий або мінімалістичний рюкзак, і це насправді чудово. Просто називай речі своїми іменами. Ultralight – це не відчуття, не самоназва, це конкретний підхід, який має свої межі. Можна йти з легким рюкзаком і отримати задоволення, і це абсолютно нормально. Але не треба вигадувати нові ярлики на кшталт адекватний ultralight. Бо звучить це безпечно, але по суті це спосіб виправдати свою зупинку і водночас знецінити тих, хто пішов далі, бо вони неадекватні. <laughs> Ще одне твердження, яке часто повторюють, ultralight – це там 2-4 кілограми. Завжди так було. Колись була така градація, що легкохідство починається з 10 кілограмів. І пішло вниз там 8 – це щось там, 5 – це щось там. Але зараз, друзі, мені здається, все змінилося. Це лише моя думка, і я розповім, чому я так думаю. Колись це насправді було планкою. Щоб зібрати рюкзак у 4 кілограми, <laughs> треба було мати досвід, гроші і доступ до споряги, якої майже не було. Це був виклик, <laughs> саморобки, експерименти, ризики.
А сьогодні все інакше. Ти відкриваєш OLX чи AliExpress і вже маєш рюкзак там 4,2 кг. Тобто ті самі 4 кілограми більше не виглядають як якісь досягнення. Для мене це взагалі 4 кілограми – це якась точка входу в мінімалізм, а не якийсь там показник якогось там рівня. Я підкреслюю, друзі, зараз я підкреслюю, що це лише моя думка. Я дійшов до неї сам через власний досвід. Я дуже добре пам'ятаю час, коли не міг зрушити з 3,5 кілограмів базової ваги. Ну, що б я не робив, не міг я зменшити вагу. Зараз я розумію, справа була не в спорядженні чи бюджеті. Просто мого досвіду тоді не вистачало, щоб піти далі. Саме тому я вірю, власне, в поетапність, про яку вже казав. В те, що зниження ваги – це не гонитва за цифрами, а природний процес, який йде разом із досвідом. Не тоді, коли ти хочеш менше, а тоді, коли ти вже знаєш, як це зробити і навіщо. А все це відбувається, власне, поетапно. І я свято вірю в те, що поетапність не варто пропускати етапи зниження ваги. Нею потрібно користуватись. Тож для мене стара градація мертва. <laughs> Нова логіка проста. Я думаю, що для мене, чесна, ultralight – це коли у тебе наплічник там від 2 там, до 3, 3,5 максимуму кілограмів. Повторююся, друзі, звісно, це лише моя позиція. Я не претендую на універсальність. Просто ділюся своїми думками легкохода. Ultralight – це тільки Америка. <laughs> Ще одне хибне уявлення. Справжній ultralight існує тільки в Америці. Мовляв, ось тут правильний казанок, бо з ним ходять, користуються хайкери всі на PCT. Або ось справжній рюкзак, бо з ним ходять хакери там у Штатах. Це насправді поширена тема. Для мене це і є приклад якогось такого меншовартості в легкохідстві. Бо ultralight, це, друзі, це не країна і не кордони, це підхід. Ще раз повторюю, це підхід. Якщо твій рюкзак важить 2,5-3 кілограми, твоя система працює і ти почуваєшся в поході комфортно, то це такий ж самий ultralight в Карпатах, як і в Канзасі. І навпаки, якщо американець іде з рюкзаком 3,9 кілограмів і пишається тим, що у нього ultralight, це не робить його більш справжнім, ніж українця з грамотно зібраним, наприклад, 2,6 кілограм. Бо насправді, друзі, мене дивує це, що ми знецінюємо якийсь свій власний досвід і постійно беремо там зі Штатів. Ну, звісно, все почалось зі Штатів і все звідти йде. Але у нас також це все прогресує, так? І, наприклад, казати, що ось 4,9 кілограми – це В Штатах це дуже крутий рюкзак, да? І він ніби легше, ніж у тебе 3 кілограми в Карпатах. Ultralight починається там, де твоя система працює разом із твоїм досвідом. Не тоді, коли ти копіюєш чиїсь список речей, там з PCT, наприклад, а тоді, коли розумієш, чому саме в тебе все зібрано так, а не інакше. Для мене меншовартість у легкоходстві – це коли ми міряємо себе чужою міркою. І це найбільша пастка. Бо в результаті ми знецінюємо власний шлях, навіть якщо він об'єктивно легший і продуманіший. Тож я вважаю, ultralight народжується не з географії, а з досвіду, який працює саме в тебе. Якщо він працює, то він справжній, незалежно від того, де ти йдеш. Ну що, друзі, на цьому я, мабуть, зупинюся. <laughs> Я пройшовся по тих хибних уявленнях, як я вважаю, які я бачив останнім часом навколо ultralight. І ще раз хочу підкреслити, це лише моя оптика. <laughs> Це я так думаю. Ultralight – це не зменшення ваги, це оптимізація спорядження. Для когось це виглядає як фанатизм, для когось як якась гра в цифри. Але для мене легкохідство завжди було і лишається шляхом, де головне не довести щось іншим, а відчути легкість, свободу самому. Тож нехай кожен знаходить свій баланс, свою систему і своє розуміння. Всім дякую, слава Україні, пока-пока.